Отже, знову ми в моєму улюбленому місці, тільки інша трошки картина. Там дуже сильно з того горба сяє сонце. Але сьогодні покрова. Зі святом вас. Зі святом. Бажаю вам покрова Божої Матері на все життя. Хай супроводжує вас цей покров у всіх ваших ділах, у всіх ваших думках, у всіх ваших діях, у всіх ваших словах і у всіх ваших рішеннях. Тепер змушений, дивіться, наче недавно я викладав відео спеціально, як то працює. Бо, можливо, дуже важко подивитись, або немає часу подивитись мої попередні відео. Тому змушений знову розповісти про те, як я працюю і чим. Головний мій інструмент – то звук. В контексті, як в Біблії написано, спочатку було слово, я б замінив, спочатку був звук. Ось так. Звук мого голосу, тих обертонних інструментів, якими я працюю, тих інструментів, які мені були прислані з Тибету вищими силами. Все то суть є звук. Світло, кольоро, звукова хвиля породжує торсійне поле, яке досягає любої точки Всесвіту, впливає на шишковидну залозу, ось сюди, вашу, і через шишковидну залозу активується вся система епіфізу, тобто система ваших залоз тіла всіх. Вони спрацьовують і працюють з програмами фізичного тіла, структурою ДНК і так далі. І тому це дуже ефективно. Працюється, накладається на той звук основний інструмент, ім'я котрому – любов. Любов мого серця. І саме тому воно виходить, о, павучки вже, наче бабиного літа наче нема, але павучки літають. О, хоча, напевно, що це бабине літо. Відволіклися. І так. Тобто інструмент, звук, торсійне поле, породжене звуком, на нього накладається любов. І ці роботи тільки в коридорі законів Всесвіту. Вони підпорядковані саме законам Всесвіту. Що ще додав би до того?
Так, я накладаю древні мови, які вже на сьогоднішній жаль не використовуються на планеті. Також інколи використовується, те від мене не залежить, але я завжди знаю, що то промовляється. Тобто зміст мені зрозумілий завжди. Інколи мова китів і дельфінів, і ще 7 космічних мов. То колись мовник слухав те, що через мене йде, то сказав, що то давньошумерська мова була. Можливо, не знаю. Але я розумію зміст того, що вимовляється, промовляється. Звук інколи породжується центром сили, сердечним центром, інколи йде навіть з кінчика носу. Ті, хто слухають, часто відчувають звук кілька голосів, начебто звук народжується кількома голосовими зв'язками різних людей, інколи з різних сторін. Тобто це дуже складна структура, багаторівнева, і тому, але основа звук плюс любов. Якось так. Бо чому я це ще раз повторюю? Бо знову питання, а як ви будете зі мною працювати? Отак, любі мої, і буду працювати любов'ю через звук. Отже, прошу, будь ласочка, уподобайки, туди-сюди, репост, підписалися. І це навіть не ваша вдячність, не ваша подяка. Це просто ввічливість. <laughs> Па-па.